Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це таропрогноз на жовтень 2024 року. І так, давайте дивитися, що ж чекає вас у жовтні, які енергії пануватимуть. І, до речі, щоб поки пам'ятаю, поки не забула сказати і попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, пишіть в коментарях, діліться своїми інсайтами, своїми, можливо, у вас вже щось збулося, ви можете переслухати і за вересень також таропрогноз, поділитися, що у вас вже збулося. Також запрошую вас на свою інстаграм-сторінку, там більше живого спілкування зі мною. Переходьте на мій інстаграм, можна перейти по посиланню під цим відео. Я залишаю посилання на свій інстаграм-канал. Так що переходьте, і там більше цікавого, більше про мене, про моє життя. Переходьте, я вас там вже чекаю. І так, перша карта для вас – Королева мечів. Королева мечів. Людина така слова, людина, яка володіє словом, ви будете комунікувати з такою людиною, і вона вам принесе багато користі і хорошу якусь інформацію для вас буде мати. Ви давайте ще візьмемо підказку, про що це буде. Та якогось листа ви отримаєте, якась переписка і дуже важливий якийсь лист. Це може бути як і запрошення кудись, вас можуть кудись запросити на якусь хорошу подію, на якесь таке, можливо, і сімейне свято, але, скоріше за все, що це буде якась таке, це може бути і заповіт, це може бути якась така, щось зв'язане з документами. І я так, іде тут інформація, що ця людина буде більше, як ви будете звертатися до цієї людини, бо будете збирати якісь документи. Тут ідуть документи, вам треба буде ще, можливо, якась віза, чи ще підтвердження якихось документів. Щось буде зв'язане з документами, ви будете збирати, <clears throat> чекати, і ця людина вам буде допомагати, буде залежати оця ваша збір ваших, ви будете звертатися по допомогу до такої людини, яка вам допоможе. Мечі, тут четвірка мечів, і ми бачимо, що так якби хтось за вами спостерігає, хтось за вами наблюдає, і ще ця карта як такого, тут як карта такої крадіжки, злодюжка, це Просто будьте уважні, щоб ви не попали на якихось шахраїв, можливо. Можливо, що можете попасти на шахраїв. І ще це може бути, звичайно, що вам треба буде проявити мудрість, якусь таку навіть мудрість, яка буде межувати із хитрістю. Тому що хитрість не завжди якби обман. Хитрість може бути і мудрість, але яку треба буде вам проявити в якійсь даній ситуації. Щось обійти, щось згладити, десь промовчати. Якась буде така ситуація. Ну і ще ця карта може вас застерігати, що якщо їздите в громадських транспортах чи десь будете, де багато людей, будьте обережні, щоб ви дійсно щось не поцупили у вас. Може бути банально щось поцупили. Так, і тут у нас, що це таке? Зірка. Ой, це карта зірка, дуже чудова карта. Це так, як здійснення мрії. Це коли щось в ваше життя приходить таке, чи мрія приходить, здійснюється. І тут, як ми бачимо, людина дивиться кудись далеко, дивиться в далечину, і здається, що це десь далеко від неї. Але насправді уже близько. І ви дивитеся, і коли ми дивимося на зірки, ми маємо якусь надію, що десь там щось якби є таке наше, і це надія і віра в себе, віра в краще. Це дуже хороша карта. Карта, коли вірити в себе. От дійсно, зараз іде власна інформація, що віра в себе. Власне, віра в себе буде давати вам багато сили. І якраз отака енергія буде панувати зараз, а в жовтні ви відчуєте свою цінність, відчуєте, що так, все можливо в житті, все можливо. І що саме важливо, що якась одна із ваших мрій збудеться, це точно. А можливо, ви станете тою зіркою, яка засвітить для інших людей. Ви, може, будете виступати, вести якісь курси, виходити, можливо, вас навіть будуть брати інтерв'ю, так, тобто будете ділитися своїми якимись такими своїми думками, хтось вас буде просити поділитися думками, поділитися якимись баченнями, можливо, будете писати навіть якісь таку, як зараз є багато можливостей, і коментарі ви можете писати, красиво писати коментарі, щось таке, що ви будете ділитися з іншими людьми, сяяти, як зірка, якимось добром, любов'ю, радістю своєю. Так, беремо іншу колоду, дивимося, що далі. У мене сьогодні 4 колоди карт, і з кожної по 4 карти будемо витягувати і дивитися, що ж вас чекає. Дуже хороші енергії йдуть. Радість.
А тут трійка чаш, це про радість. Ви будете святкувати якусь радість у трьох. Чудова енергія, коли збираєтеся з друзями, йдете святкувати, маєте що святкувати. Так, імператриця – це чудова енергія, коли ви себе будете відчувати як імператриця. Це навіть стосується і чоловіків також, коли ви відчуваєте оцю радість, а ви імператриця, це як хлібосольність, коли ви запрошуєте рідних людей до себе і святкуєте, ви хлібосольна людина, і це ще про красу. А це ще може бути таке, що ви собі зробите якесь свято. От, власне, свято душі, своєї душі. Це можна прийняти якусь ванну зі свічками, щось ви собі можете сходити в спа-салон, зробити собі якісь процедури краси. І вам це буде приносити задоволення, тому що карта імператриця, енергія імператриці – це про задоволення від життя. Це все матеріальне. Матеріальне життя, задоволення від матеріального життя. Можливо, ви підете купляти собі з подругами якусь сумочку, якийсь аксесуар, і це вам принесе дуже багато задоволення. Чудова енергія, чудова карта. Ну, це імператриця – це ще людина, в якої порядок, яка є лідером, яка може вести за собою людей. Це також і на роботі ви себе можете проявити як хороший лідер, який знає толк в усьому. І може вести, і люди хочуть йти за цією енергетикою. Карта вежа, це також вежа, вона про те, що щось зруйнується, щось іде не по плану, щось може зруйнувати ваші плани, тому треба мати завжди при собі якийсь план Б. А може запізнитися автобус, тобто тут можна, можливо, треба швидше вийти з дому, щоб не запізнитися на роботу, чи, наприклад, щось у вас важливе таке, то дайте собі більше часу, встаньте швидше, вийдіть скоріше, тому що може бути такі скластися обставини, які від вас не залежать, ви можете затриматися. Щось може піти не по плану, але воно від вас залежати не буде. І ще ця карта такого духовного пробудження, що ви можете побачити все під іншим таким кутом, щось переосмислити, дивитися на життя якось по-іншому. Це про таке духовне пробудження, що так як очі відкриються, так якби ви знімете розові окуляри і побачите все в іншому світлі. Це буде для вас так несподівано і незвично. Вам так як поламається все до того, що ви бачили. Але тут карта перемоги, шістка, шістка жезлів – це перемога. І тут, попри те, що тут от вежа паде, щось руйнується у вашому житті, це може бути як і людина якась від вас піде, і вам буде здаватися, що ваше життя руйнується. Але тут Всесвіт коронує вас. Сова – символ мудрості, символ такої перемоги. Сова тут зібрала всі шість своїх жезлів, тримає їх міцно, тобто ваші знання, ваші здобутки, ви нічого не втратили, у вас все є, і вас як коронує Всесвіт, ви будете відчувати себе добре, краще, чим до того, як було. Це карта, коли ви почуваєте себе краще, чим було дотепер. І це ваша перемога, ваші здобутки. Ви цього досягли, це не просто, що впало вам якось на голову, несподівано, звідкись, а це ваша перемога. Це і як і перемога над собою, над якимись своїми такими, можливо, ви якісь відмовитеся від якоїсь шкідливої звички. І ви будете задоволені тим, що та, я змогла, тому що це карта перемоги, коли ви самі собою якби гордитеся і самі себе, та, я молодець, я цього досягнула, я це змогла, мені вдалося. <laughs> І тому хваліть себе за якісь навіть маленькі, незначні перемоги. Ви себе самі підтримуйте, ви самі себе хваліть, це буде вам надавати дуже багато сил. Бо ми завжди стараємося, щоб зовні хтось нас похвалив, щоб зовні хтось нас якби замітив і так сказав нам щось добре, а самі себе ми не вміємо хвалити. Власне, хваліть самі себе також за щось, що ви зробили, досягнули, навіть якщо того ніхто не бачить і не знає, хваліть себе, що ви змогли, що ви самі себе як перемогли. І повірте, всі це побачать. <laughs> Але важливо, щоб ви це побачили, щоб ви себе оцінили, зрозуміли свою цінність. Четвірка пентаклів. Це є карта стабільності, стабільного доходу. Хороша карта дуже, коли людина отримує, має кошти і вміє їх примножити. Не якби так витратити, а вміє заробити, вміє примножити, знає, що з грошима робити. І, до речі, це ще карта, якщо ви в пошуці роботи, то жовтень, дорогі скорпіони, буде для вас таким хорошим місяцем, коли ви зможете, будуть пропозиції і шанс отримати роботу. Стабільний, хороший дохід. Отримати роботу з хорошим, стабільним доходом. Дуже хороша є можливість, карти кажуть, що так, вас запросять Ви є шанси отримати роботу, якщо ви шукаєте, якщо це ваша тема. З таким стабільним хорошим. І радість, ви будете святкувати знову карта радості. Уже була тут трійка чаш, і тут знову святкувати вам буде однозначно, що вже дві карти радості, дві карти святкування, тому що це карта свята, і справді вам буде що святкувати, дорогесенькі скорпіони. Це правда. Раз карта повторяється, значить реально. Збирайтеся, святкуйте та <laughs> святкуйте своє життя, знаходьте такі щасливі миті, зустрітися з друзями, з подругами. Це коли люди утрьох, це така і колаборація, коли утрьох ви і святкуєте, і, можливо, щось обговорюєте таке важливе для вас. Так, тут вісімка кубків. Також кубки – це емоції. І вісімка кубків про те, що людина іде. Іде тут і не оглядається назад. Це коли ви йдете в своє майбутнє і відкриються якісь двері можливостей. Ви ще не бачите, наприклад, до чого це вас призведе. Можливо, ви йдете з таким, не розуміючи, що, до чого це, тому що тут так якби ніч, але розуміємо, що після ночі завжди настає день. І коли ви поки що не бачите ситуації, але якось не знаєте, що далі, ну що далі, але треба жити, треба йти далі. І все ж таки життя – це не результат, це наш шлях. І, власне, ця карта емоцій і довіри до життя. Тому що життя завжди за нас, воно ніколи не проти нас, воно за нас. І коли ми розуміємо те, що життя за нас, життя не проти нас, але якщо є якісь перешкоди, проблеми, завдання, вони мають бути, вони не закінчуються, тому що і в тому і полягає зміст життя постійно чогось з одного класу переходити в інший, завжди розвиватися, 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 а розвиваємося ми якраз через те, що життя нам підкидує якісь такі завдання, які ми маємо вирішувати. І вирішили, вирішили, пішли далі, рухаємося, деколи здається, що Боже, скільки всього навалилося, але ти робиш, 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 а очі бояться, руки роблять, і в тому і полягає такий зміст життя, тому що така рутина, вона затягує. Тут ви будете чимось розчаровані. Карта розчарування і ще розчарування таке, що, можливо, ви попадете в якусь ситуацію таку, чи кудись прийдете, вам там не сподобається, і ви захочете піти геть. Або ви щось будете робити, у вас не вийде, ви Не отримаєте того, чого очікували. А можливо, забагато очікувань і ви розочаруєтеся. Тобто не <laughs> треба наперед так сильно багато очікувань мати, щоб потім не розчаровуватися. І ця карта показує нам про те, що людина розочарована, опустила голову вниз і дивиться тільки на перевернуті чаші. І не бачить, що ззаді є дві повні чаші. Тобто є можливості, є навіть більше, ніж два варіанти, і треба подивитися у свою силу. Не в розчарування пірнати, а подивитися на це під іншим кутом і повірити більше в те, що все можливо. Просто не треба опускати руки і треба рухатися далі, далі і далі і далі. Вчитися брати уроки життя, не розочаровуватися так дуже сильно, а продовжувати діяти далі вже, можливо, іншим способом досягати своєї цілі. І навіть, можливо, хтось вас розчарував. Тут, може, ви розчаруєтеся в якійсь людині, хтось вас розчарує. Але інформація йде більше про те, що ви якби самі, можливо, мали якісь очікування, і вони не здійснилися. Сталося по-іншому. І ви розчарувалися. Так, далі. Ще остання колода карт. Дивимося, що далі буде. Хороші прибутки, будуть клієнти, будуть прибутки, будуть гроші. Це чудовий обмін, коли гроші приходять, і ви віддаєте, ви щедрий клієнт, і ви притягуєте щедрих клієнтів до себе. Дуже чудова карта, і це ще може бути по цій карті, що ви захочете підвищувати свою кваліфікацію, що ви підете ще вчитися чомусь, ви захочете ще чомусь навчитися, ще якісь новинки привнести в свою майстерність, вдосконалюватися. І також, можливо, ви станете уже тим майстром, який буде вчити інших. Тобто, можливо, ви наймете ще на роботу людей і будете вчити їх майстерності, або до вас прийдуть, якщо ви там в наймі, прийдуть люди на роботу, ну, якісь нові, і ви станете тою людиною, яка буде вчити і показувати роботу, що робити і як робити. Так. Ой, така енергія поскакала. <laughs> Скачуть карти, тішаться. Так, ми їх позбираємо, їх до купки, вони нам потрібні. Треба, щоб все було в порядку. Йдемо сюди. Так, і дивимося далі.
Ідея, рицар, рицар жезлів, рицар – це завжди швидкість. Щось буде дуже швидко, якась швидка інформація прийде, можливо, гості до вас приїдуть, такі неочікувані, але і треба буде швиденько робити все, або ви в гості поїдете, це також відрядження, на швидкості будуть мінятися події. Це дуже швидко щось буде все змінюватися, все приходити, відходити, треба буде збирати багато інформації, обробляти, кудись їхати, щось робити, бігати. Така рутина закрутиться, <laughs> закрутиться, заколотиться. Маг. Карта Маг – це чудова карта творця, якась творчість, можливо, ви захочете чимось займатися, ще якісь хобі привнести в своє життя, якась творчість у вас, креативність, творчість, якісь ідеї, і ви будете втілювати їх в життя. І у вас буде все для того, тому що карта Маг – це маг ще людина, яка може все. І ви зрозумієте, я це можу. Можливо, десь ви виношували в собі якусь таку творчу ниточку, або ви не бачили, наприклад, свої творчості, ви не знали, на що ви здатні, і тут на вас таке прийде натхнення, що ви зрозумієте, я хочу робити це. Наприклад, ви захочете вчитися в'язати, вишивати, чи малювати, чи щось таке ви захочете, якась творчість у вас проснеться, і ви зрозумієте, що ви це можете, що у вас є для того все, що вам не треба відкладати і не треба думати, що я це не можу, це не здійсниться. Ви можете все, ви творець своєї долі. Тому карта Маг означає «я можу все». Щось таке нове. Імператриця. Чудова карта імператриця. Це мега карта, коли ви, це насолода від життя, насолода матеріальним життям. Так, коли ви насолоджуєтеся матеріальним життям і ви розумієте, що у вас вже була тут карта імператриця, і вона повторюється. Коли повторюється енергія, тут енергія імператриці повторюється. І це ще карта вагітності. У нас тут наша оця імператриця тут вагітна. Це коли щось нове йде в ваше життя, особливо нове життя. Якщо ваша така ситуація про вагітність, це є шанс, що ви завагітнієте, якщо ви цього хочете, якщо це ваша тема. І взагалі імператриця – це про таке розкішне життя, про радість від життя. Це більше радість від життя, коли ви радієте життю і вмієте цією радістю поділитися, тому що імператриця, вона ще і ділиться своєю радістю, і таке створює коло любові, коло себе. Це така жіноча енергія. Жіноча енергія – це енергія материнства, коли тепло, смачно, добре, тебе люблять.
І на цій хорошій карті закінчую розклад, дорогенькі скорпіони. Люблю, обіймаю вас і бажаю вам здійснення всіх ваших мрій.